В екотаборі, який проводив Ахалар. І саме там я вперше почула слово «волонтер», дізналася, що це за люди, що вони роблять. Саме в Ахаларі я вперше почула слова «гуманістичні цінності». І саме в Ахаларі, будучи старшокласницею, я вперше почула слово «фандрейзинг». Це було на прикладі фандрейзингу туалетного паперу для екотабору. А, пройшло два...
Це історія успіху, вибачаюсь.
Да, да, я, я хотіла доповнити. Пройшло, ці знання закапсулювалися, я двадцять років займалася зовсім іншими справами. Я поїхала з Чернігова, з України, я, ну, взагалі не мала відношення до благодійних ініціатив і громадянського суспільства. Да? А, прийшла війна і е, народилася ініціатива «Благодійна Янголи Свободи». Вона зараз будується на трьох китах. Перше – це е, велика волонтерська мережа, яка в одинадцяти країнах світу. Це волонтери і українці за кордоном, і просто іноземці, які підтримують. Вони працюють і онлайн, і офлайн. Друге – це гуманістичні цінності, наш основний пріоритет, тому що ми допомагаємо, тому що це, це наша потреба допомагати, а не тому, що ми чекаємо подяки, чи ми робимо за щось це. Да? Це потреба кожного волонтера, в принципі, сама, ну, основна потреба людини. І третє – це фандрейзинг, ну, тому що ми, до речі, ну, фандрейзинг – це досить широке поняття, ми більш займаємося краудфандингом. Наша благодійна ініціатива не працює з великими системними донорами, ми працюємо тільки, скажімо так, збираючи невеличкі донати від приватних осіб в різних країнах світу, проводячи благодійні заходи. На сьогоднішній день ми облаштували дванадцять дитячих укриттів завершених проєктів, два у нас ще в розробці, в, в роботі. І це основна, основна діяльність – це наші дитячі садочки міста Чернігова, тому що, на жаль, це дуже велика проблема з дитячими садочками в школах. Укриття краще, ніж в садочках, на них більше виділяється уваги і, до речі, і закордонних системних донорів, тому що європейцям більш зрозуміла система освіти шкільної, але не зрозуміла наша державна система освіти дошкільна. Да? Тому ми свої, свою увагу якраз приділяємо більше дитячим садочкам. На сьогоднішній день ми провели більше чотирьохсот благодійних заходів. Це маленькі камерні такі майстер-класи, толоки в різних країнах світу. Найбільше коштів ми залучили для цього більше половини десь з Казахстану. Це країна, яка, ну, я думаю, що всі знають, досить неоднозначна, скажімо так, для залучення коштів. Але я точно можу сказати, що дуже велика кількість, ну як велика кількість, декілька, да, укриттів, які я кажу казахам, що ви можете, кожен казах може зараз приїхати в Чернігів і е, пишатися тим, що задонатив і долучився до того, щоб е, діти були в безпеці.
І не тільки в безпеці, тут мова не тільки про безпеку, а ще про збереження здоров'я, тому що а, коли повітряна тривога цілий день, дитинка проводить в укритті в дитячому садочку, це і вона там і спить, і їсть, і якщо там немає просто елементарної примусової вентиляції, це дуже велике навантаження на здоров'я, на майбутнє. Вони зараз можуть і не проявитися, ці проблеми. І у нас є такі приклади, коли дітей забрали з садочків саме через те, що почалася, почалися проблеми зі здоров'ям, з, з органами дихання. А, ну, тобто, якщо говорити про наш проект, він будується виключно силами волонтерів в різних країнах. У нас велика волонтерська команда, яка залучає кошти, робить інформаційні проекти, інформаційну підтримку, сайт, соцмережі, благодійні заходи, участь у фестивалях, ярмарках. Ну, тобто це у нас така системна вже робота. Але коли ми вже зібрали кошти на якийсь проєкт, на якийсь дитячий садочок, то тут ми наймаємо вже професійну команду, бо для нас дуже важливо, щоб укриття було безпечним, якщо там ідуть ремонтні роботи, якщо там встановлюється вентиляція, щоб ті підрядники, які це роблять, вони несли відповідальність за те, що вони роблять. Тому е, так будується робота нашого фонду, а от все, що стосується зборів, це повністю забезпечують е, волонтери, е, просто добрі люди. Е, Щодо таких, знаєте, ще моментів і порад, от як було там зазначено в нашому, скажімо так, переліку тем, ми зараз для себе зрозуміли, що в Чернігові, на жаль, є така ще в чернігівців є така проблема, що всі кажуть, а чого це ви збираєте донати? А залучіть там донора європейського, який хай прийде і зробить це укриття. Друзі, ну це діти Чернігівщини, це наші діти. І якщо ми не можемо вкластися е, п'ятдесятьма гривнями в цю вентиляцію, в це укриття, в цей дитячий садочок, або хоча б допомогти інформаційно поширити інформацію в соцмережах, в інстаграмі, розповсюдити там, я не знаю, взяти, прийти, зробити янгола, прийняти участь як волонтер на ярмарці, то чому має прийти якийсь європейський донор і повністю під ключ зробити це укриття? На жаль, ми з цим стикнулися, коли перші роки, двадцять другий, двадцять третій роки, ми заходили от саме, ну, ми просто приходили, ми збирали кошти за кордоном, приходили і під ключ робили укриття. Зараз ми розуміємо, що поки громада і поки педколектив, батьківський колектив е, конкретного дитсадочку не готовий буде влуча-, залучатися і вкластися хоча б інформаційно, хоча б емоційно <laughs> в цей проект, ми не хочемо заходити в такі проекти. Бо, по-перше, ми маємо об'єднуватися тут і не привчати себе жити тільки за закордонні кошти і за кошти донорів е, європейських. Та? Ми самі, в принципі, ну, непогані, класні люди, і давайте теж, скажімо так, себе не, не обесцінювати і продовжувати самостійно розвивати свою громаду.
Дякую.
От ви сказали про виклики з вентиляцією. Яке у вас найбільш, можливо, є ефективніше рішення? Ви стикалися з багатьма проблемами, і як ви найефективніше вирішуєте цю проблему?
Ну, дивіться, ну, як найефективніше це встановити примусову вентиляцію <laughs> в укритті. Да? Тобто там вони, в принципі, є різні види робіт, тому що десь це більш затратний проєкт, бо він суміжних робот дуже багато потребує, десь ні, десь ні. Але ось це наше основне завдання, коли ми заходимо в дитячий садочок і в укриття, щоб там була вентиляція примусова, не природня, не дві дірки в одному і в іншому кінці, а саме примусова справжня вентиляція. Буквально вчора ми повернулися з Березного. Березна – це під Черніговом сорок кілометрів, навчально-реабілітаційний центр, близько дев'яноста дітей там навчаються і живуть, бо вони на вихідні тільки їздять додому. І це просто жах, що твориться в укритті, тому що там нічим дихати, воно дуже компактне, цілий день дітки сидять в укритті, бо вчора була повітряна тривога цілий день. І якби, ну, я, наприклад, провела там п'ять хвилин, я не змогла там знаходитися, мені одразу захотілося наверх. А ми розуміємо, що діти сидять там цілий день. І тому якби вентиляція – це перше, це перша і найголовніша проблема, яку треба вирішувати з дитячими укриттями. Друге вже це ремонт стін, стелі, бо е, у нас були приклади, коли ми заходили в садочок, вентиляція там вже була, а з стелі сипеться пил на дітей. Ну це теж <laughs> якась така дуже сюр якийсь, да? Тому ми робили там стелі, стіни і е, підлогу. Е, і, звичайно, е, ті меблі, які стягуються в укриття, старезні, шістдесятих років ті стільці, які ще за започаткування їх відкопали в якихось підвалах. І, ну, дітки мають бачити красиві <laughs> меблі в такому ранньому віці. Ну, не повинні вони з цими старими стільчиками там сидіти в укриттях. Це тому ми теж, це такий, такий наш великий пріоритет. Ми закупаємо нові меблі і просимо дитячі садочки залишати їх саме в укриттях, не переносити їх нікуди в групи, тому що це теж велика проблема. Ти закупаєш меблі, а потім через місяць бачиш, що їх вже попереносили колись в укритті, знову якісь старі меблі стоять. Ну, в укритті має щось бути естетичне, красиве і щось діткам красу цю показувати з самого раннього дитинства. Тому, да, ось вентиляція, друге – це ремонт, стеля, підлога і стіни, і е, меблювання. Для нас це такі три основні моменти.
Можете взагалі поділитися історією успіху, яка показує відносини між міжнародними організаціями і як вони допомагають взагалі для наших громад?
Ну, дивіться, от я думаю, що історія успіху наша, ми, я ж кажу, ми не працюємо з системними міжнародними організаціями, ми працюємо з приватними особами. Всі наші донати – це від приватних людей. Е, і е, наша історія успіху – це, мабуть, мабуть, це історія залучення коштів із Казахстану. Е, я навряд чи думаю, що в Чернігові чи десь хтось може там похвастатися якоюсь історією, як він залучив великі кошти і зробив якийсь проєкт за Казахстан, за казахські гроші. Да? От, е, і те, що ми змогли в країні вибудувати, в цій країні вибудувати досить велику волонтерську мережу в деяких, в декількох містах, і організувати, започаткувати. І зараз у нас є філіал, юридична особа, фонд «Янголи Свободи», це казахстанський фонд «Янголи Свободи», який системно залучає кошти. І єдиний фонд на весь Казахстан, який переводить кошти в Україну і е, допомагає Україні, єдиний фонд зараз в Казахстані – це фонд «Янголи Свободи», який е, залучає кошти для України. Фонд, який платить повністю податки, бо, до речі, в Казахстані, щоб благодійну допомогу надіслати в іншу країну, потрібно заплатити податок державі двадцять відсотків. Тобто, якщо ми збираємо п'ять тисяч доларів на укриття і пересилаємо з Казахстану в Україну п'ять тисяч доларів, то тисячу доларів ми маємо ще заплатити в бюджет Казахстану. Да? Ми це все робимо, тому що ми повністю в правовому полі, ми не хочемо обходити якісь закони, ми хочемо, коли ми в країні діємо, збираємо волонтерів, то ми хочемо працювати за законами цієї країни. Але ось цей момент, ну, я думаю, що якби роботи з Казахстаном і те, що в Казахстані дуже багато людей, які вкладаються своїми коштами, готові донатити для українських дітей, це, я думаю, що велика перемога саме волонтерської команди, яка там працює і яка інформаційно присутня майже на всіх там фестах, ярмарках. І мені здається, наприклад, в столиці в Астані кожна десята людина вже точно має Янгола Свободи, такого янголочка, якого пан Юрій показав. Він теж в мене є. Будь ласка, я всіх закликаю, підходьте до нашого столика. Янгола ми даруємо безкоштовно. Це наші волонтери робили. А як його активувати, тут є маленька інструкція. Тому обов'язково візьміть собі сьогодні в подаруночок з нашого заходу такого янгола. Дякую.
Дякую, пані Ірино. Ну і, звичайно, хочу